Єремії, розділ 49. На Амонових синів. Так говорить Господь: чи немає синів у Ізраїля, чи немає спадкоємця в нього? Чому гада мілком одідичив і осівся народ його по містах його? Тому настають ось дні, говорить Господь, і я розголошу крик військовий на рубу Амонових синів, І вона стане за купу руїн, а підлеглі міста її спалені будуть огнем. І знов одідичить Ізраїль спадок свій, говорить Господь. Ридай, охешбоне, бо місто зруйноване, кричіть, дочки, раби, опережіться веретою, ламетуйте й блукайте по обзістях. бо мілком до полону іде, його священник і його зверхники разом. Чого то долинами хвалишся, долина твоя розпливається кров'ю, о, дочко невірна, що на скарби свої покладаєш надію та кажеш. То прийде до мене. Ось я страх випроваджу на тебе, говорить Господь Бог Саваот, із усього довкілля твого. І ви повтікаєте кожен наперед себе і не буде кому втікачів позбирати. А потім верну я долю Амонових синів, говорить Господь. На Едома так говорить Господь Саваот, чи в темані немає вже мудрості, чи згинула рада розумних. Хіба зіпсулась їхня мудрість? Утікайте, оберніться плечима, сядьте глибше мешканці Дедану. Бо я привів нещастя і Сава на нього, той час, коли покараю Його. Якщо прийдуть до тебе збирачі винограду, вони не полишать останків. Якщо прийдуть злодії вночі, напсують скільки схочуть. Бо обнажив я Ісава, повідкривав усі краївки Його. І він сховатись не може, спустошене буде насіння його, і його браття, і сусіди його, і не буде його. Залиши свої сироти, я утримаю їх при житті, а вдови твої, хай надію на мене кладуть. Бо так промовляє Господь: ось ті, що не мали б пити чаші цієї, пити будуть непевне, а ти непокараним будеш. Не будеш без кари, бо справді ти матимеш чашу. Бо з собою присяг я, говорить Господь, бо боцра за спустошення стане, за ганьбу, пустиню й прокляття, і руїнами вічними стануть міста її всі. Я звістку від Господа чув, і відправлений вісник між люди зберіться й прийдіть проти неї, і встаньте на бій. Бо тебе я зробив ось малим між народами, погордженим серед людей страхіття Твоє обманило тебе й гордість серця Твого, тебе, що в розщілинах скелі живеш, що високих підгірків тримаєшся, та коло б ти кубло своє висохло звив, мов орел, той і звідти я скину тебе, промовляє Господь, і стане едом за страхіття. Кожен, хто буде проходити ним остовпіє за свище, як порази його всі побачать. Як Содом та Гомору, і сусідів її поруйновано, каже Господь, так ніхто там не буде сидіти і не буде в нім мешкати чужинцем син людський. Ось підійметься він, немов Лев із Темного лісу Йордану, наводяні луки і в мент зроблю, що він побіжить геть від них, а хто вибраний буде, того я поставлю над ними, бо хто є подібний мені і хто покличе мене перед суд. І хто пастир такий, що перед обличчям моїм стоїть? Тому то послухайте задум Господній, що він наодома задумав, і думки його ті, які він на мешканців тиману замислив. Направду найменших з отари потягнуть і попустошить пасовисько їхнє при них. Від гуку упадку їхнього буде тремтіти земля, буде зойк, аж на морі червоному чути їхній голос. Ось підійметься він, як орел, і літатиме, й крила свої над боцрою розгорне. І стане серце хоробрих едомлян в той день, немов серце жони породіллі. На Дамаск засоромусь Хамаш та Арпал. Бо злу звістку почули в неспокої тривожнім, вони, як те море, що не може вспокоїтись. Дамаск остовпів, обернувся втікати, і страх його міцно охопив. Біл та муки його обгорнули, немов породіллю. Як спорожніло славне це місто, місто втіхи моєї. Тому янаки його падати будуть на площах його, і всі військові погинуть того дня, говорить Господь Саваот. І під муром Дамаску огонь запалю, і він пожере бенгадацькі палаци, на Кедар та на царства хацору, що їх побив на цар Вавилонський. Так говорить Господь: уставайте, ідіть на Кедар, і нехай поспустошить війська синів Сходу, заберуть їхні намети та їхню отару. Їхні покрови та всі їхні речі та їхніх верблюдів собі заберуть, і на ним кричатимуть жах звідусіль. Утікайте, мандруйте скоріш, сховайтеся в глибокі мешканці хацору, говорить Господь, бо раду нарадив на вас новоходоносор цар Вавилонський, і задум задумав на вас. Уставайте, йдіть на народ, що спокійно, безпечно живе. Промовляє Господь: немає воріт і нема в ньому засобів, самітньо живуть. І стануть верблюди їхні здобичу, а їхні череди грабежем, і на всі вітри розвіює їх, хто волосся довкола стриже, і за всіх їхніх сторін припроваджу на них їхню погибель, говорить Господь, і стане хацор замешкання шакалів за вічне спустошення, не замешкає там людина, і син людський не спиниться в ньому. Слово Господнє, що було пророкові Єремії на Елам на початку царювання Седекії, юдиного царя таке. Так говорить Господь Саваот, Ось я зламаю еламську лука, головну їхню силу, і з чотирьох кінців неба спроваджу чотири вітри до Еламу, і їх розпорошу на всі ці вітри. І не буде такого народу, куди б не прийшли ці вигнанці з еламу, і настрашу елам перед їхніми ворогами та перед всіма, хто їхню душу шукає, і лихо на них наведу, лють з гніву мого говорить Господь, і пошлю я за ними меча, аж поки не вигублю їх. І поставлю престола свого в еламі і вигублю звідти царя й його зверхників, каже Господь. Але буде наприкінці днів поверну я еламові долю, говорить Господь.